Вітаю усіх острів'ян і гостей нашого острова. І сьогодні на нашому аукціоні монета 2022 року номіналом 2 гривні. І це монета Єлизавета Ярославна. Це одна з доньок Ярослава Мудрого. Ось ви зараз бачите дуже красивий її портрет, ну так як, власне, її уявляв художник цієї монети. І ця монета буде за початковою ціною дуже і дуже помірною. І так само крок ваших ставок на цьому аукціоні буде так само дуже і дуже поміркованим. Отже, будь ласка, підписуйтесь на telegram канал Острів Скарбів, де вже викладено дуже багато цікавих лотів для того, щоб ви брали участь в моїх аукціонах. Отже, хай пощастить вам. І отже, бажаю усім нумізматичної удачі.